Доброго раночку. Сьогодні у нас 22 вересня і у нас у подвір'ї зацвіли крокуси. Ось, щоб повірили, ось сентябрін, а тут крокуси. І як це називається? Всім привіт! Сьогодні у нас вівторок. Ми вже походили по стадіону. Вчора подзвонила хазяйка квартири, сказала, що замінить нам резинку на холодильнику, на морозилці, бо там дуже намерзло. А також я загубила свою вітровку, яку ви бачили в попередньому відео. Ось Ліза позаймалася у репетитора, дуже красиво написала домашнє завдання, я задоволена. Ось тільки в мене вийшло чесника на цілий противень. Чеснок вчора я замачувала, щоб він краще чистився, то бабуся мала рацію. І зараз я ось весь цей противень в духовку будемо сушити, і заготовочка така на зиму. А тут вчора Юра був у бабусі, і ми варимо варенячко. Ну, ось так от Ліза любить знаходити котів, всіх перетіскає. А ми йдемо від стоматолога, підкрутили їй пластинку, передивилися, по дорозі знайшли щось горішки, не фокусується. О, та фокусуйся. Є. Ось такі дари осені. Добрий вечір. У нас сьогодні вже середа, як ви бачите, вже майже закінчилась за сьогодні. Ліза сходила в школу, ми потренувалися, походили по стадіону, вже от утеплилися трішечки. Чеснок я висушила, перемолола, вийшла десь грам 300, мабуть, сухого. Але сьогодні його доставала, і він все одно комком повністю. <laughs> То, може, треба достати, спробувати його ще досушити. Ось. Сьогодні у нас уже вечір четверга, і на завтра робимо аплікацію.
А чем ты это делаешь?
Знімаю тижневий блог.
Опять?
Так?
Даже если.
Щоб ми пам'ятали, що ми робили в цей період.
А зараз ви чуєте звуки підлітка. <laughs> Ось така аплікація у Лізи вийшла. Напишіть в коментарях, вам подобається чи ні. І не забудьте поставити лайк. Добрий ранок. У нас вже є пар, а на відео не видно. Сьогодні для мене відкриття ось таке печиво, що воно є з кокосом, з малинкою, капучино і пряжене молоко. Раніше було тільки там до чаю або до кави, а тепер ось таких 4 види є. А ви знали про це? Ось наше вареничко доварилося, вийшло 4 таких баночки. І ставимо в нашу імпровізовану кладовочку. Ось отак от у мене тут все зберігається. Попросила мужа засняти то, який чеснок у нас сухий. І як він класно розсипається. Ось дивіться. А він ні хрена не розсипається, він одним камінюкою зробився і все. І треба щось з ним робити. Що з ним зробити? Ну, тобто його зараз можна... Щас, секунду, дивись. Беремо тарілку. І отак от, оп! Пасочка!
Да.
Отак висушила чеснок.
Отлично.
Та-да, хазяйка года. Також цього тижня ми зайшли на ринок і прогулюємося за помідорками. Ось ми зайшли ще також спробувати шаурму. Ось дубайська. Дома розповімо, що там всередині. І так, у нас закінчується цей тиждень, і ми сходили сьогодні купити мені взуття. Я обрала ось такі класні кросівочки, вони тут не сковзають. Знайшла магазин у Вінниці за допомогою інстаграму. Ось, якщо тут буде видно, ось така. Ага, ну це буде... Це дали мені в подаруночок. А якщо комусь треба, то можете взяти собі до уваги і сходити обрати собі взуття. Там дуже уважні до <laughs> клієнтів. Що у нас? А, шаурму ми ще також сьогодні купили, але я не встигла вам її зазняти, бо ми її так хрум-хрум-хрум. І все, були дуже голодні. М'яска багато. Єдине, що я думала, це буде якесь інше м'ясо, там була курятина.
І нам досі не звично, що це іде шаурма з картоплею фрі. Тобто у нас в Харкові такого ми не зустрічали. Тобто <laughs> це тільки в Вінниці таке є. Дуже незвично. Де ще роблять шаурму з картоплею? Чи це ми в Харкові звикли, що там тільки м'ясо, овочі і хрусткий лаваш, і все. Ну, якось так. Всім до зустрічі. Дякую, що подивилися. Гарного вам вихідного. До наступних зустрічей.